Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Чи любите ви мандрувати? Я пропоную вам закрити оченята та уявити, що ми кудись летимо. Ми такі легкі, мов хмаринки. Летимо, летимо, летимо. А зараз відкрийте очі і подивіться, куди ми з вами потрапили. Що ви бачите навкруги? Так, яблука, груші, сливи, персики. А як одним словом це все назвати? Вірно, це фрукти. А де ростуть фрукти? Так, фрукти ростуть на деревах. Ці дерева називаються фруктовими, а сад, де ростуть фруктові дерева, називається фруктовий сад. А які фрукти на смак? Може, вони солоні? А може, гіркі? А може, солодкі? Так, вони дуже смачні та солодкі. Давайте ми з вами зараз відгадаємо загадки про фрукти. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це таке? Вірно, це яблуко. Слідуюча загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Який в нас фрукт схожий на лампочку? Так, це соковита груша. Молодці, дітки. Слідуюча загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить смачна нас сливо, вірно. Крім фруктових дерев у садочку ростуть ще кущі. На них ми бачимо смачні ягідки. Це виноград, малина, полуниця, ожина, агрус, порічки. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби всі мені, соковиті та смачні, знають добре малюки, мова йде про ягідки. Так, вірно. Чи подобається вам у фруктовому садку? Так, фрукти та ягіди дуже смачні та насичують організм людини вітамінами. Корисно їсти їх в сирому вигляді, але коли немає вже можливості скуштувати свіжі фрукти та ягодки, ми можемо зробити заготовку і пізніше ласувати ними. Якщо ми зробимо повидло із яблук, то як воно буде називатися? Повидло яке?
Повидло яблучне. Вірно. А якщо ми спечемо пиріг зі сливами, то як він буде називатися? Сливовий пиріг. Вірно. А якщо ми зваримо варення із груш, то як воно буде називатися? Варення яке? Варення грушеве. Вірно. А якщо ми зробимо сік із персиків, то вийде в нас що? Так, вийде персиковий сік. Вірно. Для того, щоб природа і надалі ділилася із нами своїми дарами, треба ставитися до неї з повагою. Збираючи фрукти та ягідки, не можна ламати гілочки, на яких вони ростуть. Треба обережно та правильно збирати врожай. Дякую за увагу. До побачення!